Вже перше грудня «Орєшнік» не прилетів. Нам е, розповідали багато, що може бути і двадцять третього, і двадцять дев'ятого, і тридцятого. Сьогодні, слава Богу, перше грудня був е, абсолютно короткий проміжок затишшя, потім удар по Дніпру, загинули люди. Війна продовжується, ми це розуміємо. Проте кількість дронів трішки зменшилась. І, можливо, процеси розпочались інші. Дозвіл бити зброєю для України використано, але без очевидного суттєвого ефекту. Російська Федерація показала у відповідь свій варіант зброї, яку вона готова застосувати. І, напевно, в світі голови тверезі перемагають зараз голів буйних і інколи дуже дивних. Напишіть, що ви думаєте про ту ситуацію, яка нині є, і чи очікувати в Україні зупинку бойових дій, поступову зупинку бойових дій до січня. Власне, як і обіцяв Трамп. Чи все-таки знайдуться сили в Україні і за кордоном, які зроблять все, щоб це відтермінувати подалі? Але куди відтерміновувати? Трамп прийде на свою посаду і все. Варіантів буде небагато. Це можна було передбачити. Про це дуже багато людей говорили. Два роки. Хто зі мною давно, пам'ятає всю нашу риторику, ми попереджували про те, що так і буде. Власне, так і сталося. Проблема в тому, що що і з чим ми підійшли до цієї межі. Межі зупинки бойових дій. Межі, за якою будуть перемовини і дипломатія. З чим ми підійшли? З якими переговорними позиціями? З президентом Трампом, а не Байденом, з дискредитацією чиновників, з мародерством всередині країни, з наляканим суспільством, з відсутньою тотальною підтримкою з боку НАТО, тільки з обіцянками. З чим ми прийшли до переговорної позиції? З чим? Частково нас зараз, на жаль, може врятувати тільки ситуація в Сирії, куди Російська Федерація відтягує частину своїх військ. Але як погано бути постійно залежним від якихось зовнішніх обставин, а не шукати можливості і зручні моменти для своєї країни. Це неправильно вести політику так, щоб не самим визначати, а чекати. Дочекалися.